Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео хочу поділитися своїми секретами захисту рослин винограда від оїдіума. Також розповім, як відрізнити оїдіум від мілдью і за яких умов розвивається оїдіум, і якими фунгіцидами треба захищати від оїдіума, а якими від мілдью, щоб не помилитися. Оскільки система захисту від оїдіума і від мілдью, вона різна. Тому багато із вас застосовують фунгіциди і потім жаліються, що вони недостатньо ефективні. Чому це так відбувається, слухайте уважно, я розповім про це пізніше. Почну ще з цікавого моменту. Основна частина нашого виноградника, це більше 40 сортів, знаходиться в Ізюмському районі. Це південний схід Харківської області. І от я відео спочатку хотів там засняти. Там професійний такий у мене виноградник, напівпрофесійний. І обійшовши всі рослини, я не знайшов жодного листка, враженого ні оїдіумом, ні мілдью. А повернувшись до Харкова, я побачив, що практично всі рослини, які у нас тут у Харкові висаджені, вони практично всі вражені оїдіумом. І чому це так, ви запитаєте? Адже система захисту рослин, що там в Ізюмі, що тут у Харкові, була однакова. Зараз поясню, чому це відбувається. Але спочатку покажу, як ідентифікувати цю хворобу оїдіум і як її від мілдью відрізнити. Отже, для того, щоб визначити оїдіум це чи мілдью, треба спочатку подивитися на зовнішню сторону листка. Ви побачите такі от плямки поодинокі. Це при первинному ступені зараження такі поодинокі білуваті плямки з'являються з таким сизим нальотом. Якщо ви рукою отак от їх протрете, то при першому ступені враження вони навіть оцей сизий нальот зникаються. Жовтувата плямка з'являється, а білий нальот зникає. Ось пізніше отак от таких плямок може ставати все більше і більше. І ось бачите, отак от вони частково витираються, цей нальот руками. Також вражуються уже плоди. Теж такий сизий нальот з'являється на плодах, він теж витирається спочатку руками, але при пізнішому ступені зараження вже втрачається товарність плодів, такі коричневаті плямки з'являються, і ви повністю можете втратити грона, якщо не застосуєте правильно фунгіцидну обробку. Хвороба також поширюється на всі органи рослин, в тому числі і на стебло. Стебло такими коричневатими плямами вкривається, ніби як моторним мастилом облили. Частково вони білий нальот витирається, а оці коричневі плями вони не зникають. І якщо рослина сильно вражена, то дозрівання такої лози відбувається повільно, і багато лози взагалі може не дозріти перед входом в зиму, через що матимете вимерзання ваших рослин. При сильному ступені зараження листок вкривається весь таким білуватим нальотом. Пізніше З нижньої сторони листка такі коричневаті плями з'являються, і лист може навіть частково відмирати, некротичні такі плями з'являються. І самі плоди потім розтріскуються. Ось сильний ступінь зараження, ви бачите, плоди розтріскуються, повністю втрачається товарний вигляд, і така грона повністю потім відімре, якщо не застосувати фунгіцидний, вибачте, захист. Але тут уже захист запізно. Ну, хіба що можна врятувати для якихось технічних цілей. Якщо ж первинний ступінь зараження, то можна ще врятувати ваші рослини. Ще один цікавий момент. У нас рослини винограда, ті, які тут у Харкові, вони в різних частинах нашої садиби знаходяться. І от ті, які тут ближче до виходу, я на них зовсім не бачу ознак ніякого враження ні мілдью, ні оїдіумом, ні практично ніякими іншими хворобами. Цей виноград чистий. Це той, який добре провітрюється, добре освітлюється, а той, який в затишку, він сильно вражений. Ну ось так, дивіться, якщо отут от лише поодинокі де-не-де плямки, або взагалі їх нема, але або зовсім поодинокі плями з'являються на рослинах. Тобто мені ще треба так дуже постаратися, щоб знайти таке листя. А проходжу буквально 5 метрів углиб і маю ступінь враження дуже-дуже сильний. Дуже пошкоджені листя, дуже пошкоджене стебло вже є з такими от коричневими плямами, як я казав. Ну і, звичайно ж, грона. А весь секрет полягає ось у чому, що тут у нас таке декоративне озерце в цій частині двору. І випаровування вологи з цього озера, воно сильно впливає на розвиток хвороб, які навколо цього озерця. І ті рослини винограду, які навколо озерця, вони найбільш вражені, а які подалі найменше вражені. Мало не упустив, як відрізнити оїдіум від мілдью. Зараз розповім. У оїдіума в основному все враження ми можемо побачити ззовні листка. А у мілдью, навпаки, із внутрішньої сторони листка. Із внутрішньої сторони листка такі білі плями. У мене немає жодного листка враженого зараз, поки що, щоб я міг вам показати. Але тут ви нічим не переплутаєте мілдью, того що з внутрішньої сторони тут такий борошнистий сильний нальот є. Тут тільки такий борошнистий нальот зовні при оїдіуму, а в мілдью він всередині. Зовні теж такі плями можуть, такі коричневаті плями вони проявляються, як і у оїдіума. Але оїдіум ніколи вам не покаже оцього борошнистого нальоту із цієї сторони. Якщо він є, то це мілдью. Утім, обидві хвороби можуть одночасно проявлятися на рослинах. Може одночасно бути як оїдіум, так і мілдью. Утім, в цьому році у нас поки що мілдью не спостерігається взагалі, є лише оїдіум.
Тепер підходимо до розв'язки, чому на Ізюмщині у нас взагалі немає враження хворобами, а тут от оїдіум уже прогресує. Я вам показав, як від розташування цього озера залежить ступінь враження хворобами. Справа в тому, що для розвитку оїдіума потрібна висока атмосферна вологість і висока температура повітря. Температура повітря має бути плюс 25-30 в оцих от межах і висока атмосферна вологість. Тобто після випадання дощів і на фоні підвищеної температури масово розвивається оїдіум. Утім, якщо температура повітря вже більше 37 градусів, то оїдіум він зникає, практично повністю може зникнути. Там на Ізюмщині у нас опадів практично не було. Добра провітрюваність, добра освітлюваність і дуже низька атмосферна вологість, через що поки що ми там не маємо враження хворобами. Тут у Харкові дощі випадали частіше. Крім того, виноградник тут погано провітрюється, він з усіх сторін оточений деревами, будинками, і висока атмосферна вологість сприяла тому, що по-різному проявляється ступінь враженості саме оїдіумом. Тепер поговоримо про стратегію захисту рослин. Для того, щоб правильно вибрати фунгіцид, треба зрозуміти, що оїдіум відноситься до класу справжніх грибів, а мілдью до несправжніх грибів. Власне, оїдіум – це справжня борошниста роса рослин, просто на винограді вона називається оїдіум. А мілдью – це не справжня борошниста роса, яка на більшості рослин називається пероноспороз, але на винограднику вона носить назву мілдью. І справжня борошниста роса оїдіум відноситься ближче до царства тварин, оскільки ці гриби в своєму складі мають хітин. А не справжні гриби хітину не мають, але вони містять целюлозу. І тому за своїми ознаками вони ближче наближені до класу рослин. І отже, фунгіциди, які руйнують целюлозу, вони будуть абсолютно неефективними проти оїдіума чи справжньої борошнистої роси. І навпаки, фунгіциди, які руйнують ті органоїди рослин, які містять справжні гриби, вони будуть повністю неефективними від мілдью. Утім, є деякі сполуки, які певною мірою здатні контролювати і справжні, і несправжні гриби. Зокрема, це такі відомі препарати, як стробілуринової групи азоксистробін. Азоксистробін, який міститься у всім відомому препараті Квадрис. Він контролює і мілдью, і оїдіум. Але я його не застосовую, розповім чому. Тому що Спалах розвитку цих хвороб, в основному, ну, зокрема, от як зараз у мене оїдіума, він припадає на пік підвищених температур. А при підвищених таких температурах азоксистробін практично не працює. Тобто квадріс застосовувати при таких підвищених температурах неефективно. А ви скажете, а якщо я вночі буду оприскувати, коли температура опуститься? Ви можете його внести, але рослина все одно в стресі температурному знаходиться, тому ефективність такого препарата буде дуже-дуже незначною. Які ж препарати все ж таки можна застосовувати? Їх велика-велика кількість. Перераховувати, які це головне, ви маєте визначитися, щоб препарати контролювали той шкідливий організм, від якого найбільш необхідно його застосовувати. В моєму випадку це оїдіум. Оїдіум це справжні гриби, і я підбираю фунгіциди, які контролюють справжні гриби. Я зазвичай не купую в дрібних фасовках фунгіциди чи інсектициди, чи будь-які інші препарати. Я їх закуповую у великих тарних, професійних тарних одиницях. Це в 5-літрових каністрах, чи в 20-літрових каністрах, чи в коробках 5-кілограмових. І вся моя хімія зараз, яку я зазвичай застосовую, залишилася там, в Ізюмському районі. А тут, там, де, власне, вона мені зараз поки що не потрібна. А там, де потрібна, приїхавши в Харків, я пройшов, у мене зовсім небагато тут виноградника, тому я вирішив в дрібній фасовці купити. Пройшовши 5 чи 7 магазинів, я з трудом ледве-ледве знайшов те, що мені потрібне. Зазвичай на своєму великому винограднику я застосовую сірку, яка контролює не лише оїдіум, а ще вона контролює кліщів, які теж в такий період підвищених температур теж з'являються на винограднику. Тобто препарати на основі сірки це препарати контактної дії. Їхній плюс в тому, що вони довго на рослині не затримуються, найперший же ж дощ їх змиє, вони не залишаться на продукції, тобто це вони безпечні. Їхній мінус в тому, що потрібно рослину з усіх сторін, і знизу, і зверху листка, з усіх сторін добре обробляти, щоб цей препарат потрапив по максимуму на всю поверхню рослин. Це препарати на основі сірки. Зокрема, я застосовую такий фунгіцид, сірчаний фунгіцид, як Інферно. Інферно, який містить сірку. Але тут, в Харкові, в магазинах, я в дрібній фасовці Інферно не зустрів, але сірку купив, ну, такий от інший препарат, який містить ту ж саму сірку 800 грам на кілограм, що і препарат Інферно. Утім, Інферно для мене обходиться значно дешевше, але ну, вже взяв те, що є. Якби поки що обійдуся і цим.
Але повністю сірка мою проблему не вирішить. Колеги, якщо ви думаєте, що якимись народними засобами ви можете контролювати оїдіум, шановні, ви помиляєтеся. Якщо дуже незначний ступінь ураження, то ви проконтролюєте і содою, і іншими народними способами. Якщо середній ступінь враження, такий мінімально середній, то частково можна вирішити проблему і препаратами на основі сірки. Але повністю теж таки вона проблему не зніме. Потрібно ще інший препарат. Інший препарат я вношу, який називається захисник. Захисник – це той фунгіцид, який конкретно контролює ту хворобу, проти якого я зараз проти якої я і хочу його застосовувати, зокрема оїдіум. Отже, сірка – це контактний препарат, а захисник, який містить тіофанат метил, це системний препарат, який уже більш глибоко контролює інфекцію, оскільки сірка в моєму випадку вже не допоможе, тому що це тільки більше для профілактики, а в моєму випадку навіть більше її від кліща, ніж від оїдіума. Від оїдіума більше тут уже проконтролює такий препарат, як захисник, який містить тіофанат метил, або інший, будь-який інший фунгіцид, який контролює справжні гриби, зокрема борошнисту росу. Я не хочу робити якоїсь там зайвої реклами. Чому я вибрав сам цей? Тому що я ціную свої гроші, я дивлюся на ефективність, і ціна, вартість, ефективність для мене це важливі показники. Ну, причому це українського виробництва препарат, а я вважаю, що нам українських виробників потрібно в першу чергу підтримувати, тому захисник, я вважаю, і перевірений вже роками, це надійний препарат в моєму випадку. Ось, друзі, і все. Ну, я знаю, що закінчити своє відео я повинен був процесом оприскування, як я його заливаю в оприскувач, як я його оприскую. Ну, щоб зекономити ваш час і свій також, я вирішив це вже після відео зараз зроблю і все це оприскую. Ці препарати я змішаю у відповідній пропорції, згідно інструкції. Дочекаюся вечора, того, що поки що зараз хоч уже і вечірній час, але сонце ще стоїть, тому коли повністю сяде сонце, тоді я почну оприскувати, що і вам рекомендую після заходу сонця починати свої оприскування і мати завжди гарний настрій, гарний, гарний врожай. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Нехай усіх вас рясно благословить Господь.